Вітаю. Тиждень закінчується, і всі вважають, що все, нічого нового вже не буде. Але цей тиждень готує нам багато сюрпризів, які проявляться виключно на наступному. Які передумови? Про це і поговоримо. Перше, що всі очікують, це як виступить Путін перед Совбезом. Всі розуміють, що це дійсно важливо, тому що він щось повинен заявити. Чи об'явить він війну? Ні, не думаю. Більше того, від того, що він стане називати військову операцію війною, нічого не зміниться. Єдине, що у росіян буде більше проблем, їх обмежать в правах та свободах. Хоча які права і свободи у рабів? Майже ніяких. Тому це не так важливо. Важливіше інше. А сьогодні до Путіна прилетів Лукашенко. Напередодні свого візиту він дав дуже велике інтерв'ю. В ньому повторив всі найвідоміші російські наративи. Від того, що Білорусь захищалась, до того, що військовий знімайте Зеленського, і ми будемо з вами домовлятися. Пропаганда працює через Лукашенка, як через рупор. Ну, мабуть, на більше його використати і неможливо. Гаразд, хоч так. Хоча для мене, ну, більш розумніше було б використовувати його на лаві підсудних в Гаагі, але це з часом, це не зараз. Далі, він приїхав. Про що будуть говорити? Ну, Путін буде, як завжди, тиснути, казати, давай підключайся, давай починай, підключай свої війська, ти ж там сказав, що ти можеш півмільйона мобілізувати. Лукашенко буде відповідати. Володимир Володимирович, ну ви ж розумієте, я ж клоун, я ж людей розважаю. Ну треба ж мені щось заявляти їм, щоб показувати, що ми міць, що ми такі. Але не дуже хочуть воювати білоруси, і це правда. А потім Путін йому скаже, гаразд, давай тоді щось повідомимо про об'єднання. Ти тягнеш з дві тисячі двадцять першого року, коли пообіцяв, що все, ми будемо єдиним, єдиною державою. На що Лукашенко буде казати, все так, але. Ну, як завжди. Все так, але. Він же двадцять років тягне це але, і зараз буде тягнути далі. Він не погодиться на це, і більше, скоріш, ну, більше до того, скоріш за все, він знов буде розповідати про те, що всередині Білорусі це не сприймається, це не дуже позитивно сприймається, а не серед, серед політичних еліт, а не пересічних громадян. І це теж правда. А головне, він боїться, що після цього Путін його усуне. І з вирогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, ну, навіть не десятих, дев'яносто дев'ять сотих, Його так і позбудуться. Тому що він буде вже відпрацьований мотлох, а кому він такий потрібен? Тому Лукашенко не захоче. Але від Путіна ж чекають щось. Або війна, або об'єднання з Білоруссю, або ще щось, або, мабуть, я втомився, я пішов. Ну, як колись сказав Єльцин, а після нього прийшов Путін. Зараз теж багато хто чекає, що Єльцина нема, тож Путін буде казати ці слова. А на заміну йому прийде хтось інший, ну, наприклад, Патрушев а, або Герасимов. Ну, хоча маю великий сумнів. Не той момент поки, не той. Але все може бути. Так от, що може сказати Путін? Ну, він може сказати: бояри мої і холопи, ми тут завоювали невелику кількість території України, тому зараз ми зупиняємось і будемо якось їх освоювати. А, тому ми кажемо, що ми зупинили цю військову операцію, да, буде поліцейська операція, ще що, буде розповідати все, що завгодно. Може сказати про те, що об'являю ще про приєднання Абхазії, наприклад. Питання в іншому. Неважливо, що він буде об'являти. Важливо, як на це буде реагувати Україна. А Україна буде реагувати, ну, передбачувано. Війна буде йти і далі, ми будемо звільняти свою територію, ми будемо знищувати окупантів, ми будемо нищити е, російську техніку. І рано чи пізно, але так і станеться, втрати росіян досягнуть дуже великої кількості людей. Вже зараз, по підрахункам британців, росіяни отримали десь сто вісімдесят — двісті тисяч людей, які загинули або скалічені на цій війні. І це дуже обережні цифри, дуже обережні, бо британці занижають їх по максимуму, вони самі це кажуть, тому що в них нема підтвердження, що ті зникли, ті загибли. Вони дуже обережно до того підходять. Ті, хто зникли безвісті, взагалі не рахуються. Тому до ста вісімдесяти — двохсот тисяч вони вважають це мінімальне, яке сто відсотків Росія втратила. Але якщо так буде йти і далі, і дивлячись на те, скільки втрачає кожен день зараз Росія, то десь до літа, ну, ми будемо мати тисяч двісті п'ятдесят загиблих росіян. Офіційно. Це в нас. А неофіційно це буде десь триста п'ятдесят. Тож ми кажемо про те, що треть мільйона громадян Росії буде утилізована в Україні. Ну, вже частина утилізована ще буде. Це треба якось пояснювати. Тому військова операція, поліцейська операція – це не працює. Україна не зупиниться, поки не звільнить всі свої території і не знищить жод-, останнього окупанта, щоб жодного окупанта не залишилось на нашій території. Що ж буде казати тоді Путін? Скоріш за все, буде, як завжди, історичні якісь аналогії. Він зараз дуже схильний до історичних аналогій. Він буде розповідати знов про бандерівців, ще щось, і буде розповідати про те, що він рятує світ. А може і Росію. Знов буде казати про ядерний пепел, ще щось. Розумієте, в нього дуже обмежена кількість наративів. Він не може за них виходити. Як тільки він виходить, він не має чим це підкріпити. Тому буде базові стандартні фрази і закінчиться все традиційним гойда, оваціями в залі, де старпери будуть ботоксному аплодувати. Традиція така, традиція. А дуже цікаво, чи буде піднято питання якогось варіанту закінчення війни. Маю великий сумнів. Поясню чому. Путін спочатку заявив, що він вже все заграбастав ці землі і вніс їх до територіальної цілісності Росії. Це має на увазі Херсонську, Запорізьку, Донецьку і Луганську області. І після того якось позбутися їх він же не може. Це не конституційно, це порушення Конституції. А залишити він теж не може, тому що Україна їх все одно не поверне. Тому дуже цікава історія, що залишити собі не може, все одно заберуть, а віддати порушить закон. Будь-який варіант для нього поганий. Тому це проблема для нього – закінчення війни. Але не закінчити її він не може. Тому що для Росії зараз величезна проблема те, що відбувається. І це не тільки тому, що вона деградує, і не тільки тому, що вона від глобального гравця переросла в регіонального, а це значно більше. Це момент, Путін, це момент, коли Путін зрозумів вже, що Росія йде по шляху Радянського Союзу. А як закінчив Радянський Союз, Путін дуже добре пам'ятає. І от його лякає, що він залишиться в історії не як об'єднувач всіх земель російських, а як муділо, яке втратило все і розвалило Росію. Так от він буде обирати, який варіант може бути сприйнятним. І тоді один варіант, він відходить, хтось інший каже, що да, отака, так трапилось, вибачте, ми обгадились. А, щоб не сказати гірше. Так, далі. Що буде ще на наступному тижні? На наступному тижні, скоріш за все, буде активна фаза наступу. Після того, що Збройні Сили України зробили з окупантами під Вугледаром, вони трохи в шоці і не дуже хочуть йти в наступ. Але їх будуть гнати. І це вже не якісь там чмобіки або якісь вагнерівців, ні. Це будуть кадрові військові.
Як я і казав раніше, вони будуть йти з боку Кремінної. А, є декілька варіантів. Можуть йти на Харків, можуть намагатися, але питання в тому, що це як історія з лошадю. Знаєте, що? Чи може лошадь випити відро водки? Випити вона вип'є, хто ж їй дасть? Тут так само. Тому, скоріш за все, все ж таки буде один напрямок, це напрямок е- Бахмут е- і напрямок з боку Кремінної. Вони будуть з декілька, ну, Донбас, це вони хочуть максимально захапати. Але тут теж не все в них так, як є. А, так, як вони хочуть, вибачте, не є, а так, як вони хочуть. Поясню чому. Вони для себе врахували, що там, ну, за два-три года, роки вони візьмуть, вийдуть на кордон Донецької, Луганської адмінобластей. Це вони недавно через Пригожина повідомили. Це теж дуже цікавий клоун, але про нього трохи пізніше. Але дуже цікава історія. Західні ЗМІ оприлюднили інформацію, що кожні дев'яносто метрів Росія втрачає дві тисячі людей. Тобто, щоб дойти до кордонів Донецької, Луганської області, їм треба втратити десь двісті п'ятдесят тисяч, триста тисяч людей ще. Ну, дивіться, якщо вони так будуть йти, <laughs> не буде кому не тільки воювати, а потім від кого народжувати. Хоча залишаться сини Кавказу, залишаться представники тувінських народів, якутів, мордва. Ну, треба ж якось буде збільшувати кількість росіян через нацменшини. Так і будуть працювати. Але це непогано. Може, будуть більш розумніші росіяни. Подивимось, більш, не знаю, там, гідні, ще щось. Бо ці якось браковані. Але, повертаючись до наступу і всього іншого, зараз з'явилася інформація, що росіяни хочуть... А, ні, так, Таймс написало, що росіяни зібрали десять тисяч військових на Сумському напрямку. Правда це чи неправда? Сумська військова адміністрація каже, ні, неправда. Я не знаю. Я вже пам'ятаю, як колись казали, пан Арахамія казав напередодні війни, що всі ЗМІ брешуть і нападу не буде. Але я казав, що напад буде, і так і сталося. Так от, ну я не знаю, що вони кажуть, подивимось. Але я знаю сто відсотків, що десять тисяч військових, навіть з технікою, це не вистачить не те, що для наступу на Сумську область. Це, це таки суїцидальна історія буде. Як прийдуть, там і закопають. Тому що, не тільки тому, що заміновано ті напрямки, не тільки тому, що там підготовлені наші війська, а тому, що десять тисяч для наступу, ну це, вибачте, це як пук у воду. На більше це не схоже.
Для того, щоб в тому напрямку наступати, треба від шістдесяти до ста тисяч військових. Якщо їх там немає, з технікою, з усім іншим, тоді, скоріш за все, це дві історії. Або їх дійсно там немає, або вони там є для того, щоб не дати можливості перекинути з того напрямку бойові підрозділи на інші напрямки. Наприклад, наприклад, на Сватовський напрямок або а, напрямок а, Кремінної, ну, туди. Проблема в тому, що у росіян теж не, не як кажуть, в них величезна кількість, ні, в них теж обмежена можливість. А зараз ми бачимо, що вагнерівців майже немає. Їх дійсно немає. Вагнерівці якось закінчились. Це сталося через дві причини. Перша причина через те, що під Соледаром їх накрушили трохи менше, ніж п'ятдесят тисяч, і вони дійсно закінчились. А по-друге, їх вмисно допомагають знищувати українським військовим керівництво російської армії. Пояснюю як. Зараз конфлікт величезний між армією і Пригожином. Пригожин вважав себе, що він король, що він буде нагибати армію, і разом з Кадировим вони таки трохи це робили. Армійці закусилися, і зараз, коли ми побачили, що сталося, вагнерівці навіть записують ролики. Вони не отримують зброї, вони не отримують Б К, вони не отримують снаряди, в них нема чим воювати. А коли в тебе нема чим воювати, тебе знищують. І саме зараз ми спостерігаємо, як російська армія мовчить, коли З С У знищує вагнерівців. Мої овації за це всім сторонам конфлікту. Хлопці, друг друга рвіть як можете. Це нас влаштовує. Головне, не зупиняйтесь. Якщо вагнерівці якось можуть підставити, підставити російську армію, я теж не проти, ми вам проаплодуємо. Тому зараз Пригожина вже майже немає в інформаційному полі, і як сили теж. Далі. А, зараз будуть йти кадрові військові. Кадрових військових не так багато, ми бачимо. По-перше, вони є, але не так, щоб вони зайшли зразу зі всіх боків по Україні. Вони можуть йти по декількох напрямках. Але це знов розпорошення сил. Тому все ж таки всі вважають, що буде головний удар з боку Донбасу. Що в них вийде? Вони, скоріш за все, можуть навіть а, дуже потужно почати. Дуже потужно. Але нам є чим відповідати. Це головне. Поки для наступу нашого нам не вистачає техніки. Ми її чекаємо, і наші партнери західні кажуть, почекайте, ви її зараз отримуєте, і тоді можете йти. Ми чекаємо. Хоча наші західні партнери ще про одно кажуть. Вони кажуть про те, що треба залишити Бахмут, тому що зараз фактично а, Бахмут виснажує українських військових, хоча він вже відіграв свою роль, і краще було б його залишити, щоб зайняти більш приємні, більш потенціально, ну, вигідніші позиції.
Наскільки мені відомо, є окрема думка Верховного Головнокомандуючого, який вважає, що західні партнери не розуміють ситуацію, або, мабуть, інше, тому що наше всі, все, що в Бахмуті. Подивимось. На наступному тижні повинен приїхати пан Байден в Польщу, і він повинен зустрітися там не тільки з президентом і прем'єр-міністром Польщі, а я вважаю, що, скоріш за все, так і станеться, що він зустрінеться з Володимиром Зеленським. Сподіваюсь, що вони про щось домовляться і до якогось позитиву, але чомусь мені щось підказує, що після цього Бахмут а, відіграє свою роль, і на цьому ця історія закінчиться аж до звільнення Бахмута. Це моя, ну така, знаєте, гіпотеза. Вона ґрунтується на деякій інформації, яка в мене є. Воно може бути не підтверджено, але все може бути. А питання ще про те, що приїхавши до Польщі на зустріч з Байденом, Володимиру Зеленському треба буде щось розказати і про Україну. Ну, наприклад, як відбувається відбор до голови, до відбор в відборний конкурс на голову НАБУ. Це дуже цікава історія, наскільки я знаю, наші західні партнери дуже прискіпливо за нею дивляться. І те, що там відбувається, вони трохи в шоці. По-друге, треба буде розповісти, що там з корупційними справами, які були. Ну і далі. Сподіваюсь, що президенту не тільки є що розповісти, а й що нами будуть пишатися. Бо інакше в нас будуть проблеми. Хочеться все ж таки без проблем і щоб пишалися. Бажаю президенту в цій поїздці, я справді без всяких жартів, без іронії, без всього, я бажаю йому успіху, тому що від того, що він там досягне, залежить дуже багато для нас. Зараз ми всі одна сила. Зараз нам потрібно разом перемагати ворога. На Банковій це багато хто не розуміє, але не важливо, що вони розуміють, важливо, щоб ми це розуміли. І після війни будемо розбиратися, а поки ні, поки ми нищимо ворога. І вказуємо на помилки влади, щоб вона їх виправила. Далі. А, дуже цікава історія, це, ну, знаєте, а, багато хто каже, що будь-які війни закінчуються перемовинами. Погоджуюсь майже всі, але ні. Ну, наприклад, війна в Югославії закінчилася військовим трибуналом для багатьох. Друга світова війна закінчилась військовим трибуналом. А війна, я можу багато ще війн розповісти, які закінчились військовим трибуналом. Тому те, що відбулося в Україні, може закінчитися за столом перемовин, для того, щоб підписали якісь умови, але трибунал повинен відбутися. І всі винні повинні бути засуджені і покарані.
Тому, що я можу сказати? Нам треба готуватися до всього, бути готовими. І останнє. Знаєте, багато людей каже, що от, ми будемо воювати, поки не розвалиться Росія або не знесемо Путіна. Не зовсім так. Я можу сказати, ми будемо воювати до тої пори, поки не звільнимо свої території. Це головне. А потім ми повинні сконцентруватися на найпотужнішій і найсильнішій армії в Європі. Я зараз кажу реально. Тому що для того, щоб більше у Росії не було бажань на нас нападати, ми повинні стати дуже сильними, дуже мощ-, мощними, мощними, вибачте, і, мабуть, найефективнішими в Європі. Досвіду в нас вже вистачає. Все інше потрібно робити. Це і про свою зброю, і про свою армію, і про боротьбу з корупцією, яка заважає розбудовувати армію і державу. Все це треба буде робити. Тому готуємось до того. Як я сказав, що недавно, навчаємось нової, використання нової зброї, готуємось а, до військових дій, гуртуємось, щоб разом бити ворога, і б'ємо ворога на всіх фронтах, де тільки можна. Так і переможемо. А наступний тиждень, а наступний тиждень буде дуже важкий, дуже емоційний, дуже багато буде інфоповодів, але головне в тому, повірте, не важливо, що буде в інформаційному полі, в інформаційному полі, важливо, що буде на полі бою. І от тут я бажаю успіху і вірю тільки в одну силу. І ця сила зветься ЗСУ. І вас закликаю, вірте в ЗСУ, вірте в Залужного, вірте в себе. Разом ми переможемо. Слава Україні!